З чого почалося, як я почала споживати клітинне харчування, мені ніхто не розказував, так мене нікуди не запрошували. Я е, сама шукала, тому що для мого сина меншого, е, зараз йому чотирнадцять років, тоді йому було одинадцять, поставили якраз війна. В березні місяці в нього опухла нога, ступня. Е, йому поставили діагноз ревматоїдний артрит. І вже два місяці ми періодично лежали в лікарні. Нога так і боліла, опухша, нічого йому не допомагало, і тоді вже призначили йому метотрексат. Ну, коли я вже почитала, що це за препарат, це такий, що, тому що ми почали зразу і УЗІ серця робити, і печінкові проби здавати, тому що сказала лікар, що ну, коли ви будете його пити, то буде, ну, понятно, впливати на всі внутрішні органи, тому що це такі препарати тоді вже читали, як при онко п'ють. І да, і я ну, почала, і дозування піднімають, і піднімають, і йому все одно нічого не допомагає. Ну, я тоді, що, у мене тіктоку не було, Фейсбук там як, як-небудь, нічого такого в мене не було, але в мене, знаєте, як люди додають вас в Вайбері у групи. Добавили там миючі якісь там БАДи, ну, я думаю, ну що, напишу зараз, може мені хтось відповість. Я описала свою проблему і е, чекаю, що може хтось напише. І я бачу, що мені жіночка якась написала е, там в групу, що е, ви писали, що у вас є проблема, пере, перезвоніть мені. Це була Аллочка Іваніна. І е, я для неї перезвонила, вона мені розказала так в двох словах. Я хочу сказати, що я там не, не вагалася і не думала, що мені там, ну, я думаю, хоча я теж не вірила, але думаю, кажу до неї, ти мені висилай п'ятнадцять штук, бо думаю, хто його знає, як та капсула працює. Але е, вона мені вислала, і я думаю, в мене, ну, щоб знати, чи вона дійсно працює, що ж там дитина буде знати, я буду сама пити теж. Е, давала, починала по одній четвертій йому і по одній четвертій сама. Ну, хто мене давно знає, то знає, що коли я робила на роботі, то в мене в сумці які хоч були таблетки, від, від чого хоч. Від голови, від шлунка, каплі заспокійливі, ну все, що це. Ксєта каже, що я умираючий лебідь була, <laughs> вічно мені було погано, вічно мені було недобре. В мене була, ну є, я думаю, вегетосудинна дистонія, на сьогоднішній день я її не, не відчуваю, а, а тоді завжди в мене боліла голова. Просто розколювалась, і коли вже встаєш зранку, ти ніби ти вчора сама пила того, того бутля, <laughs> просто сиділа. І м- мене, ну, я не вірила і не знаю, чого в мене так. За тиждень в мене перестала боліти голова. До сьогоднішнього дня. Я не знаю, чого так швидко, але е, ну, такий результат. І я навіть не помітила, коли, але вже тоді, коли мій малий пив е, Елев, То на восьмий день, коли я замітила, що в мене не болить голова, буду так приплітати, в нього напухла нога ще більше. Йому стало вона ще більше боліти і напухла. І я тоді дзвонила до Алли.
Трошки дало загострення.
Да, і тоді, ну, що робити? І тоді я е, зрозуміла, що в мене не болить голова. І зараз в мене болить голова тоді, і то не так, як, як раніше, як завжди. Тоді, як я маю захворіти, от тоді в мене тільки болить голова. А так, чудово засинаю, чудово сплю і встаю, і слава Богу, все добре. Це такий, ну, для сина я зразу перестала давати той метотрексат по сьогоднішній день, сьогодні йому вже, зараз йому вже чотирнадцять років. І нога ще є трошки ніби як підпухша, але вона йому не болить. Можливо, через те, що йому давали туди уколи, робили, можливо, через то робили УЗІ, нічого там немає, аналізи всі в нормі. Зразу я робила кожного місяця, він пив Елеві, я кожного місяця робила йому ці всі аналізи. Зараз вже не пам'ятаю, коли робила не йому, не собі. От. І це такі результати наші.